Із самого ранку на пагорбі Слави в Ужгороді з'являлося все більше квітів і запалених лампадок. Збиралися родичі й друзі тих, хто віддав життя, захищаючи країну, а також представники різних структур, аби вшанувати День захисників і захисниць України, що цьогоріч уперше відзначаємо першого жовтня у зв'язку з перенесенням і релігійного свята Покрови Пресвятої Богородиці.
Важливо пам'ятати кожного героя, кожну героїню, які віддали своє життя за наше майбутнє, за наших дітей. Сьогодні в Ужгороді буде проводитися акція в дев'ять годин на честь загинувших і на, на пам'ять загинувших внаслідок війни буде зупинений рух. Кожен, хто буде рухатися по вулиці, також зупиниться в, як в честь поваги до наших загиблих воїнів, які загинули за нас.
Зупинений о дев'ятій нуль нуль на одну хвилину рух в усій країні, загальнонаціональна хвилина мовчання. Ушанували пам'ять загиблих на війні й на пагорбі слави.
Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ушанувати побратимів на пагорб слави прийшли й представники Національної гвардії України.
Нацгвардійці, як складова системи Ем Ве Ес, одним із перших вступили в бій з бандитами спочатку у дві тисячі чотирнадцятому році і одним із перших вже двадцять четвертого лютого двадцять другого року давали відсіч російській агресії. Дійсно, це були подвиги і хлопців, і дівчат, і нацгвардійців, і нацгвардійок, і тому, власне, ми і шануємо це свято.
Пані Еріка ставить квіти на могилу сина Віктора, який добровільно пішов захищати країну ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Він прикордонник, він на фронті був з чотирнадцятого року був. Е, тепер із початком повномасштабного вторгнення Вітя якраз захищав диплом, він закінчив е, Академію Богдана Хмельницького, прикордонну академію, юридичний відділ, магістратуру поступив, але так сталося, що дванадцятого Травня Вітасик погиб, Григорівка Бахмутського району.
Пригадує розмову із сином під час останньої ротації.
Він каже, я хочу, у мене син росте, я хочу, щоб він був свободний, вільний, щоб він був вільний і щасливий. А якщо, а якщо каже, каже, будемо ми всі думати, що то якось пройде, то каже, то наші діти будуть нещасніші за нас.
Серед тих, хто захищає країну, і жінки.
В моїй сім'ї двоє загиблих. В моїй сім'ї чоловік особа з інвалідністю, бо він військовослужбовець кадровий. Тому я рахую, що ми маємо приходити не тільки в такі свята, на пагорб слави, в будь-яке місце, де поховані наші захисники.
Крім ушанування пам'яті тих, хто віддав життя, захищаючи кордони України, цей день – чергова нагода подякувати тим чоловікам та жінкам, які продовжують боронити батьківщину.